Всім привіт! Сьогодні я планувала викласти зовсім інше відео, але останні жахливі події, масовий обстріл України змінив мої плани, як плани життя багатьох українців. Тому сьогодні я розповім, як говорити з іноземцями про війну в Україні. Насправді вони вже знають, вони давно знають, їм розповіли, вони читали новини, вони в курсі про російську агресію і багато з них реально допомагає, волонтерить. Проте інформаційний шум з часом стихає і все забувається, тому що в них все-таки своє життя, спокійне життя, а бачити ці жахливі кадри кожен раз, кожен день неможливо. Це в психології це насправді норма, тому що кожен більш турбується про своє оточення і своє психічне і фізичне здоров'я. І тільки українці зараз можуть викликати якусь зацікавленість, якийсь інтерес іноземців, щоб ті допомагали і якось підтримували нашу країну. І це зараз задача для тих, хто за кордоном. Тому як поводитись і говорити так, щоб достукатися, викликати емоції і не створювати зворотнього негативного ефекту, коли люди просто закриваються і не хочуть сприймати твою інформацію. Я вам не дам методичку, оскільки всі люди різні, але розкажу кілька порад зі свого досвіду і з того, що я прочитала у психологів, і це реально може допомогти. Я впевнена, що дещо ви вже знаєте, я впевнена, що ви багато знаєте, проте інколи це собі треба нагадувати теж, тому що воно забувається. По-перше, українці за кордоном – це обличчя нашої держави, нашої нації. Іноземці будуть сприймати Україну через вас, тому ведіть себе гідно. Гідно – це поважати правила, закони, культуру і мову цієї країни, де ви зараз знаходитеся. Не жалітись, що у них погано, що у них щось не так, що в Україні все набагато краще. І просто бути вдячним за допомогу. Просто не уявляйте, наскільки це важливо. І це той мінімум, який потрібен від емігранта. Далі, коли ви розповідаєте про війну, не розповідайте заголовки новин, а старайтесь додавати історії зі свого життя, життя знайомих, і, на жаль, у кожного є що розповісти. Тоді їм буде це сприйматися простіше, іноземці не думатимуть, що ЗМІ перебільшують, брешуть, що там щось роздувають з мухи слона. Тому що на досвіді своєму скажу, є такі люди, які не довіряють новинам про Україну, і яким є все одно, і є люди, які підтримують Росію.
Наша задача – розповісти їм життя, розповісти істину і правду. А особисті історії – це найкращий спосіб. Тому ще дуже важливо говорити перевірену інформацію, без перебільшень і вигадок, щоб вони були впевнені у вас і в тій інформації, в тих історіях, які ви розповідаєте. Також будьте обережні з сценами насильства і дорослим контентом. Так, це те, в чому ми живемо зараз, це те, що ми бачимо кожен день. Проте деяким людям це не зрозуміти, тому що вони живуть у спокійному світі. І є така штука, як психологічний захист. Це бажання ізолюватися, коли ти побачив щось страшне, тобі просто хочеться припинити в цей же момент спілкування, закритися так, не повірити в цю інформацію, назвати фейком, тому що в це просто неможливо повірити. І так ми не досягнемо в цілі інформування людей, так ми не зможемо розповісти і переконати людину. З іноземцями треба починати з чогось більш слабкого, щоб у них був ресурс це все сприймати. І ще, навіть в Європі чи Америці ви будете стикатися з людьми, які вне політики, які, а це все не так однозначно, які, а всюди йдуть війни, не тільки в Україні, чому ми маємо підтримувати. Будь ласка, не починайте дратуватися з того, чи припиняти розмову, чи ще найгірше підвищувати голос, починати сперечатися. Інколи ці всі фрази означають, що я нічого не розумію, що тут відбувається, і мені то не цікаво. А це значить, що ви можете розповісти, але більш просто. Почніть з того, що це не тільки політика, а це життя. І буває, що людина дійсно не хоче в цьому всьому розбиратись, але може допомогти. І буде хотітися допомогти. Тому одразу заготовте пару благодійних силочок, і замість того, щоб ото розповідати цю всю історію, яка буде сприйматися нею, ну, дуже важко, вона просто візьме і задонатить, а це вже щось. До речі, ще про донати. Дуже часто іноземці не хочуть спонсорувати армію, навіть не хочуть давати гроші на ті ж самі каски чи бронежилети, оскільки вони проти насильства. Особливо такі бабулечки, які говорять: ні, я не буду вносити якісь пожертвування, тому що він хтось там когось уб'є, а я за це заплатила гроші. Вони просто не хочуть навіть мінімально в це бути втягнуті. Проте, може, вони не хочуть допомагати армії, Але ж вони можуть допомогти переселенцям, біженцям, людям, які постраждали від обстрілів. Дуже часто вони зовсім не проти пожертвувати на якісь гуманітарні потреби. Тому одразу заготуйте кілька благодійних силочок, просто щоб вони були у вас під рукою, які займаються саме цим, і коли випаде нагода, просто поділіться ними. Іноземці готові допомагати, просто треба підібрати підхід і взяти до уваги всі їхні особливості. І останнє, про що мені сказала моя вчителька з курсів англійської. Вона стільки всього бачить про війну, але майже нічого не знає про культуру і традиції, і це було б їй цікаво. Тому поширюйте інформацію не тільки про розбомблені міста, а й про наші традиції, про те, як розвивалась Україна, яка вона зараз, про наші успіхи. І тоді їх це зможе зацікавити і більш привернути увагу до України. У них може інтерес пробудитися, і вони щось уже знатимуть. І зараз одна із головних задач Росії – знищити нашу культуру. Але в них це не вдасться, поки ми будемо розповідати, поки ми будемо ділитись інформацією про Україну, пересказувати все це світу, наша культура буде жити. Ось, в принципі, це все, з чим я стикалася. Я дуже сподіваюся, що з вами, з вашими близькими все нормально. Зустрінемось на наступному тижні. Цьомаю вас і люблю. Па-па!